Кожен тиждень новий скандал. В тому числі з брендами українськими, в тому числі з людьми, які роблять багато речей для країни. Ну, що казати, якщо з військовими скандали, якщо військових ненавидять, що вже казати про бізнесменів?
Ну, а скільки процентів людей? Дивись, скільки цих людей?
Да, ми кажемо,
Ну, мені здається, що більшість. Виставили фотку мою і Есті в Threads і написали, як виглядає крінж. Я там навіть нічого не кажу, просто мовчу. Просто фотка. Мільйон переглядів, 4000 лайків і коментарі по тисячі лайків, які засуджують мою зовнішність, зовнішність Есті.
Мільйон переглядів, мільйон людей подивилось. Написало, окей, 400 негативних коментарів, 400. Це всього 0,4% від переглядів. Дивись, не написало мільйон негативних коментарів, 400. Ти розумієш?
Я думаю, що навпаки, у нас якось в більшості люди ненавидять чужий успіх.
ну, до тебе часто підходять?
Сьогодні підходили, кожен день підходять.
Ну.
Ну, і що вони кажуть?
У Варшаві в суботу 8 людей сфотографувалося. Да, коли підходять, звичайно, мені в рожу не плюють.
Так таких більшість, Вася.
А хто тоді пише коментарі ці?
Так це один оцей відсоток, Вась. Ну от скільки людей підходило до мене, до Даші, казали, що змінили життя.
Ну окей.
Будь ласка, продовжуйте Ютуб.